Вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні наше тренування буде направлене на розслаблення та відновлення власного тіла. Сьогодні ми будемо виконувати невеличку медитацію, будемо дихати і також будуть вправи з фомролером. Сьогодні ми попрацюємо в спокійному помірному темпі для себе, максимально фокусуючись на власних відчуттях в тілі. Намагаємось досягнути такого внутрішнього балансу та спокою. Ну що, маю надію, ви готові. Перед початком тренування не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, натиснути вподобайку, а в кінці тренування залиште, будь ласка, власний відгук, які відчуття ви отримали. Ну що, поїхали? Сядьте так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Займіть те положення, в якому ви відчуватимете тільки витягнутість і розкриття. Заплющіть очі. Відчуйте нейтральне положення попереку, це коли ви не відчуваєте максимального напруження. Відкрийте грудний відділ, плечі опустіть донизу, витягніть себе за маківку вверх. Спокійно, не спіша, ми починаємо рухатись, нахиляючи голову то вправу, то в ліву сторону. Задайте спокійний темп. Вдих і видих. Виконайте полуколо головою в одну сторону і в іншу. Залиште опущену голову вниз. Повільно починаємо піднімати плечі догори і вниз. І ще 4, 3, 2, 1. Поставте руку на підлогу і потягніться то в одну сторону, то в іншу. Зверніть увагу, що плечі у вас не піднімаються догори, а вони навпаки опускаються вниз. Покладіть руки на ноги і виконайте коло корпусу в одну сторону і в іншу. Розкрийте грудний відділ і повільно округліть спину. І вдих, і видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Покладіть руки на ноги, заплющіть очі. На максимально уявіть, як ваше тіло розслабляється.
Виконайте глибокий вдих носом і спокійний видих. Продовжуйте дихати. Вдих носом і видох ротом. Уявіть, як з кожним видохом ваше тіло розслабляється. І вдих, і видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Уявіть, як з кожним видохом розслабляється ваше обличчя та плечі. Відчуйте легкість в тілі. Інколи це так складно розслабитись, але спробуйте. Хоча б на одну хвилиночку. І ще раз вдих і видих. І вдих, і видих. Починаємо рухатись. Корпус в праву та ліву сторону. Спокійно і не спіша. Повільно розплющіть очі. Займіть положення чотирикутника і починаємо повільно виконувати хвилю вперед, назад. І вдих, і видих. Сядьте, покладіть валик перед собою, виштовхніться руками вперед. І повільно округліть спину. І вперед. І підтягніть валик до себе, округліть спину. І округлились. Прогніться, пальцями ніг впираємося в підлогу. Максимально відчуйте витягнутість хребта, розкриття грудного відділу.
Повільно, обережно округліть спину і займіть положення чотирикутника. Починаємо провалюватись в лопатки і виштовхуйте себе наверх. І вниз, і наверх. І ще 4, 3, 2, 1. Повільно починаємо виконувати кругові оберти плечима назад. 3. Спокійний видих. 2, 1. Виконуємо підкручування лише поперекового відділу. Підкрутили і прогнули. Рухаємось спокійно. І виконуємо спокійні кругові оберти куприком в одну сторону. І спокійно, не спіша, в іншу. Рухаємось спокійно. Вдих і видих. І вдих, і видих. Обережно покладіть руки за валик, опустіться вниз. Підкладіть фомролер під нижні ребра. Намагайтеся, щоб валик вам не давив в груди. Пальці ніг всередину, п'ятки назовні, опустіть голову вниз і повільно підніміть погляд перед собою. І вниз, і погляд перед собою. І ще два рази. І ще раз. Опустіть голову вниз і виконайте маятникові рухи. Спокійно дихаємо. Обережно прогніться. Опустіться знову донизу. Опустіть голову вниз. І вдих, і видих. І вверх, і вниз. Повільно приберіть валик, обережно відштовхніться і сядьте збоку від валика.
Одна нога попереду, інша позаду. Відштовхуємо від себе. Цю вправу також можна виконувати і без валика, просто поставте руку збоку. І вниз, і наверх, і вниз, і наверх. Видихаємо і вдих. Обережно. Тепер ми кладемо валик під задню ногу. Намагаємося трошечки відштовхувати ногу назад, стопа на себе, коліно відірвіть від підлоги. Займіть положення руки збоку. І ще 3, 2, 1. Обережно зніміть ногу, заведіть ногу вперед і змініть сторону. Валик збоку, працюємо рукою наверх і скручування вниз. І наверх, і вниз, і наверх, і вниз. Кладемо валик під ногу, стопа на себе, штовхаємо ногу назад. Руки збоку. Підтягніть ногу до себе і сядьте так, щоб ноги були перед вами. Виштовхніть, виконайте вдих, на видоху округліться, опустіть погляд вниз. І ще раз вдих і спокійний видих. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Сядьте ближче сідницями до п'яток, повільно округліться і опустіться вниз. Підкладіть валик під шию. Розслабте плечі. Долоні розверніть догори, впирайте стопами в підлогу. Обережно ми починаємо повертати голову то вправо, то в ліву сторону.
Рухайтесь спокійно. Дайте можливість собі відпочити і насолодитись кожним рухом. Виконайте кругові оберти носу. І в іншу сторону. Поверніть валик під кутом і поверніть голову. І в іншу сторону. М'яко опустіть голову і підкладіть валик під куприк. Потягніть коліно до себе, інша нога паралельно підлозі. Змініть ногу. І ще раз по разу на кожну сторону. І інша нога. М'яко поставте праву, ліву стопу на підлогу. Підкладіть валик під поперек і опустіть вниз. Якщо відчуваєте дискомфорт і гострий біль, не виконуйте цю вправу. Взагалі завжди вправи виконуємо тільки в задоволення. Чудово! Повільно покладіть ногу на ногу і підтягніть на себе. Розкриваючи нижню ногу, стопу тягнемо на себе.
Повільно змініть сторону. Покладіть руки на коліна і виконайте кругові оберти. І в іншу сторону. Обхватіть руками ноги і виконайте невеличкі перекати вперед-назад. І виштовхніть себе вперед. Схрестіть ноги перед собою. Виконайте вдих, потягніться вверх. Видих в одну сторону. Вдих і видих в іншу. І вдих в одну сторону, і видих в іншу. Підкладіть валик під лопатки. Вдих. На видоху розкрийте грудний відділ і ліктем потягніться в підлогу. І видих. І вдих, і видих. Округліться і прокатайте себе вперед-назад. Посадіть сідниці на підлогу, розкрийте грудний відділ і потягніться маківкою назад. Повільно поверніться. Візьміть себе за коліна, якщо важко дотягнутись, підніміть одну ногу і виштовхніть себе вперед. Виконайте ще раз глибокий вдих і спокійний видох. Маю надію, ви отримали задоволення від тренувального процесу. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Поділіться власними відчуттями, які ви отримали. За бажанням ви можете підтримати мій YouTube канал. Посилання на банку прикріплене в описі під цим відео. Я вас обіймаю міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!